Мої любі малятка, я рада вас всіх бачити. Давайте зараз привітаємось дуже гарно. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, дітки усі. Дітки, я сьогодні йшла в садочок і зустріла їжачка. Він ще не ліг відпочивати, а прийшов до нас, щоб ми допомогли його знайомій бабусі. Він ходив по її городу, а там ще ростуть. Погляньте, що це таке? Так, це помідорчики. І він нас просить законсервувати для його бабусі помідорчики. Намалювати гарно в баночці їх. Ну що, давайте зараз з вами спочатку розімнемо пальчики, а потім гарно законсервуємо помідорчики. Їжачок, будемо зараз працювати. У бабусі помідори зав'язалось ціле море. З-під листочків виглядають і голівками хитають. Ми розім'яли наші пальчики. Ось погляньте, яка в нас баночка, в яку ми будемо консервувати наші помідори. Вони яку форму мають? Кругленьку. А якого кольору помідорчики? Червоного. А ось в них листочечки зелені. Ось погляньте, нам потрібен буде червоний колір, зелений, пензлик. Помідори будемо малювати ось такою кришечкою з-під пляшечки, з-під напою або водички, склянка з водою і серветочки. Беремо, відкриваємо червону фарбу, вмочуємо пензлика в водичку, потім в червону фарбочку гарно вмочуємо і наносимо на нашу кришечку. Ось погляньте, треба багато нанести фарбочки, щоб так. А тепер дивіться, притискуємо, придавлюємо і прибираємо. Погляньте, червоний є помідорчик? Є. Зараз ми ще багато помідорчиків з вами. Ось так гарно нам треба нафарбувати нашу кришечку, зафарбувати її і помідорчиків ось так притиснули багато і потім прибираємо. І зараз ми поглянемо, скільки їх у нас. Ось погляньте, яка у нас баночка з помідорами. Що не вистачає в нас? Хвостиків. Давайте зараз візьмемо зелену фарбу і домалюємо хвостики нашим помідорчикам. Маленькі хвостики.
Погляньте, взяли, вмочили. І ось так пензликом ставимо, погляньте. Ось так легенько. Три крапочки такі. І так ми робимо на всіх помідорчиках. Ось погляньте, які у нас гарні помідорчики в баночки. Ану, їжачок. Малятка, дякую вам, що ви мені допомогли і законсервували для нашої бабусі ці помідорчики. Ми також від вас чекаємо таких гарних малюнків. До побачення! До побачення, малятка! І я вам кажу до побачення, любі дітки, до наступної зустрічі!